Усім привіт! Мене звати Василь, ви на каналі Vmart Plants, і сьогодні ми знову говоримо про рослини. Попередньо хотів би всім сказати дякую за вашу активність у мене на каналі, за ваші запитання, за лайки та підписки. Сьогодні тема така наболівша для багатьох, я не знаю, чому саме вона, але це питання, яке задається дуже часто, особливо в мене в Директі, чому жовтіє листок у рослини, або в мене пожовтів листок, там в заміокулькаса, в монстери, незалежно в кого, що мені з цим робити. Перше, я хотів би зробити це відео таким більш інформативним, можливо, для того, щоб якісь розставити точки над «і». В першу чергу я б хотів би обговорити, чому саме жовтіє листя, в другу чергу я хотів би обговорити якусь діагностику можливо хвороб, щоб ви не лякалися, чому у вашої рослини може жовтіти листок. Перше, давайте відразу розглянемо, що таке пожовтіння листя. Це фізіологічний процес. Коли ми говоримо фізіологія, ми можемо ставити знак дорівнює і розуміти, що це є норма. Норма для будь-якого виду рослин. Це стосується тропічних рослин, це стосується рослин, яких виражена є сезонність, тобто це рослини листопадні і так далі. Жовтіння листя відбувається, це знаєте, в дуже багатьох випадків. А чому у наших рослин жовтіє листя? Перше, це фізіологічна старість. Ми всі не вічні, і так само і рослини, які також можуть бути багаторічними рослинами, у них також є така тенденція, є така тенденція до того, щоб відмирати і старіти. Тобто це є абсолютною нормою під час того, коли ми говоримо за старість рослини. Ні, це неможливо, звісно. Слухайте, а як мені знімати це все діло? Може мені туди пересісти? Словом, я все-таки подумав і вирішив, що я можу потерпіти це сонце, яке б'є прямо в очі, але тим не менше, жовтіє воно із дуже великої кількості причин. Пожовтіння листа – це є симптом, це не є якоюсь окремою хворобою, це треба пам'ятати. Тобто голова може боліти при дуже багатьох хворобах. Чому болить у нас голова взагалі? Да? Біль головна – це є симптомом, симптомом постійного стресу, якихось нервових порушень, онкології, зміни тиску, поганого кровопостачання, асфіксії, голодання, нестачі якихось мікро-макроелементів, менінгіту інфекційного, може бути ще якісь інфекційні захворювання, ангіни, хронічні захворювання, в тому числі внутрішніх органів травлення. Тому, коли ви запитуєте, чому в мене жовтіє листок монстери, а Бог його знає, чого він жовтіє, ну тому що причин пожовтіння листа може бути Дофігіща, замість того, щоб сказати дуже погане слово. Тим не менше, нам треба розбиратися, чи це є от зараз актуально смертельно, чи це не є у нас просто е, якоюсь патологією і чи це є нормою. Як ми будемо відрізняти норму від патології? В першу чергу, коли ми говоримо за пожовтіння листа, ми повинні розуміти, що патологія, вона проявляється раптовістю, друге, вона проявляється масовістю. Тобто в мене ось в монстері один листок пожовтів, тому що я її пересадив. Все, вона стресанула, вона скидає цей нижній лист. Стрес у рослин також проявляється виділенням певних стресо, е, стресових речовин для рослин, можна так сказати. І вони сприяють на те, що хлорофіл може розпадатися. Тенденція йде на старі листи, тому що вони менш резистентні і, відповідно, є пожовтіння. Як би на цьому все. Взагалі, сам механізм того, чому листок жовтіє, дуже простий. Зелений колір – це зелений пігмент хлорофіл, якого багато. При дії якихось факторів він розпадається і проявляються інші пігменти. Каротиноїди і на буковку А я не помню, но вони там є. Він може мати червоний відтінок, помаранчевий, може мати строкатість. Тим не менше, він змінює свій колір, відповідно, під час того, як він повністю відмирає, він ще висихає і стає коричневим або чорним, в залежності від того, що це за рослина. Ну і якби все, весь, весь механізм розкритий. Дуже коротко, але тим не менш інформативно, як на мене. На рахунок того, які причини все ж таки. Перша причина, нам треба діагностувати, чи це є хвороба, чи це є не хвороба. Які у нас можуть бути хвороби? Точно такі самі, як і в людей, і як у тварин. Є хвороби незаразні, є хвороби заразні. До заразних ми відносимо паразитарні хвороби, це тля, це павутинний кліщ, щитівка, білокрилка, трипс, борошнистий червець, нематоди. Їх дуже багато, але тим не менше вони мають свій конкретний прояв. А до заразних іще ми відносимо бактеріальні, грибкові хвороби. Вони також можуть проявлятися, дуже добре їх видно, їх дуже добре диференціювати від незаразних хвороб. І незаразні хвороби – це хвороби, які проявляються лише на одній рослині, тобто це соматичні якісь випадки. І їх можна поділити на хвороби внутрішні, тобто які пов'язані з фізіологією самої рослини, в її органах окремих, листах, стеблах, корінні і так далі. І такі хвороби, які спричинені якимось зовнішнім фактором. Тобто це хвороби, спричинені, наприклад, там, травматизація листа, переохолодження, перегрів і так далі, опіки, хімічні, температурні і тому подібне. Тому достатньо такий великий спектр у нас хвороб, які можуть нам дати саме жовтий лист. Чим ще відрізняється норма від патології? Патологія, вона завжди є раптовою. Росла, росла рослина і вилізло. Друге, це те, що стосується масовість. Масовість — це не говориться про те, що навколо всі рослини, які там стоять біля однієї, також повинні хворіти. Насправді ні, масовість у нас, це говориться про першу чергу, коли багато листків і відразу, і це все якби захоплює усю, усю рослину цілком. Тому от саме масовість нас буде цікавити і відрізняти, чи це є нормою, чи це є патологією. В даному випадку, як я вже сказав, рослина буде скидати свій лист чисто тому, що я її пересадив, відбулося порушення кореневої системи, можливо, десь трошки на перших, в перший час після пересадки їй було важко десь пити воду, рослина стресанула і, відповідно, цей листок відмирає. Хлорофіл розпадається, проявляються каротиноїди і листок стоїть жовтий. Це зовсім не страшно, це все є нормально. Але перш за все, коли ви будете задавати собі питання, чому в мене жовтіє листок, ви повинні зрозуміти для себе, чи це є от нормально, чи це є щось таке, що вже потребує якоїсь дійсно лікування. Як ми будемо виявляти паразитарні хвороби? Як правило, всі паразити, їх добре видно. Якщо погано видно, можна листок ближче піднести до очей. Це стосується павутинного кліща, щитівки, борошнистого червця і так далі. Тобто їх ми можемо оглянути. В першу чергу, що ми, в принципі, робимо з рослиною. Коли ми говоримо за якісь інфекційні хвороби, типу бактеріальна гниль або грибкові інфекції, це також буде проявлятися якоюсь певною специфікою, яка є для кожної з цих бацил якби характерною. Наприклад, плями на листі, чорні якісь плями, можливо, якісь плями у вигляді кілець, які от на самому листі. Це все є достатньо таки характерним, або, наприклад, навіть те саме розм'якшення листа. Тому, в принципі, це не потребує якоїсь такої, от, знаєте, великої науки, щоб загуглити, як виглядає якась хвороба, приблизно собі оцінити, що воно таке, і подивитися, що з нею робити далі. На рахунок лікування, вся ця інформація є у вільному доступі в інтернеті і, в принципі, не потребує якогось роз'яснення. Відповідно, ми повинні розуміти, наприклад, що при паразитарних хворобах інсектициди не діють на кліщів, а акарициди не діють на інших, наприклад, членистоногих. Але це все, ну, якби вирішується, це все можна вичитати і, в принципі, з цим проблем ніколи немає.
Що робити з жовтим листям і коли ми бачимо, що листок уже починає жовтіти? Це стосується уже якби догляду за рослиною, і це стосується взагалі гігієни листа. На мою особисту думку, з мого особистого досвіду, я вважаю, що такі листи, як тільки вони починають жовтіти, їх потрібно зрізати. Чому я не зрізав цього листа? Тому що я його беріг, щоб показати вам, як він виглядає. Це все чисто для контенту. В іншому випадку, якби я не вів блог, якби я не вів канал, я б, відповідно, його б зрізав би, як тільки я побачив, що він починає жовтіти. Ну, наприклад, це лист від другої рослини, він також от має вже тенденцію до пожовтіння. Я думаю, як тільки я побачу перші жовті плямки, я його відразу зріжу. Це я беріг для того, щоб показати вам. Це чисто для контенту. Моя думка з приводу того, чому їх потрібно зрізати зразу і забирати відразу. Рослина працює як цілісна автономна республіка, але окрім цього кожний листок є маленькою автономною республікою також. Тобто, що це означає? Це працює окремо, це працює окремо, а все працює на благо однієї рослини. Коли у нас хворіє оце, наприклад, одне, то і відповідно ефект буде розповсюджуватись і на всі остальні автономні республіки. Другий момент. Як тільки одна республіка починає хворіти, в неї знижується резистентність. Такі відмираючі листи є, скажімо, вишенькою на торті для розвитку бактеріальних хвороб, грибкових та паразитарних, тому що в них знижена резистентність. В принципі, кожен листок і вся рослина в цілому, вона здатна протистояти усім хворобам, тому що, в принципі, еволюційно це вже все вироблено, і імунітет рослини до якихось шкідників, до бактерій, до грибків, він добре вироблений. Як тільки він знижується, цей імунітет, то і відповідно листок стає уразливим до паразитів, грибків, до інфекцій, і це все може розповсюджуватися на всю рослину і так далі. Тому це стосується гігієни листа. Я їх відразу відрізаю, не думаю про те, що не шкода, і я взагалі не підтримую думку того, що корисні речовини будуть іще надходити до стальної рослини і вона їх буде впітувати. Скажіть мені, будь ласка, яка користь бабки, яка лежить і вмирає від онкології? Це якби жорстоко не звучало, але от якби це є дійсно правдою, тому що на даному етапі цей вже лист, його не можна врятувати. Відновити хлорофіл, його зелений колір, його резистентність і імунітет неможливо. Тому саме моя думка стосовно цього, що їх треба відрізати, викидати і забувати, що це таке взагалі може бути. Що ще б я хотів би додати стосовно цього? У яких випадках я б не рекомендував би обрізати таке от листя? В моєму випадку зараз монстера, вона має багато листя, вона цілком здорова і так далі, тому подібне. Тому втрата одного листа не є критичною. Рослина продовжить фотосинтезувати, виділяти, виробляти корисні речовини, їх генерувати і споживати. Тому, в принципі, це не є страшно. Але є моменти, коли обрізати цей жовтий лист уже стає якби ризиковано. Це в таких моментах, коли рослина їх взагалі має мало. Ну, наприклад, коли ми говоримо за рослину, у якої два листи і один з них не дуже. Як тільки ми забираємо один, вся, все навантаження піде на інший, і рослина буде тормозити в рості і так далі, тому подібне. Тому у таких випадках я вже залишаю той лист, рослині створюю найбільш комфортні умови і чекаю, коли вона все-таки наростить мені зелену масу, щоб я той листок міг забрати. У мене таке було з антуріумом кларінервіумом. Було три листи, один тільки починав лізти, і один листок був, ну скажімо, зовсім не дуже доброму стані. У ньому були і травматичні пошкодження механічні, в ньому були якісь мокнущі плямки, які то мокнули, то висихали, то знову мокнули. Тобто це говорило більш про якусь бактеріальну, я б сказав би, навіть хворобу, можливо, а може і ні. Не розбирався і бакпосів не робив. І тому я дуже чекав, коли він нарешті мені випустить той один листок, щоб того зрізати. В таких випадках, коли це ми говоримо про живці, коли ми говоримо про рос-, про рослини, які мають цієї зеленої маси небагато і площі для фотосинтезу мало, ми того не робимо. Ми можемо забирати уражені ділянки, там просто обрізати їх. Можемо обробляти рослину від якихось хвороб, наприклад, грибкових, можна обробити і додатково фунгіцидом, щоб вона ще довше протрималася трошки, цей листок. І вже коли рослина наростить достатню кількість площі для фотосинтезу, тоді ми вже можемо говорити про те, що такі от листя можна обрізати. Тому в будь-яких інших випадках я, наприклад, рекомендую різати, не чекати того. А стосовно того, чому у моєї рослини жовтіє листок, уже потрібно розбиратися більш, так скажімо, детально. Е, ще раз повторюся, пожовтіння листка – це є симптом, а не якимось комплексом хвороб, синдромом. Синдром – це є збірка якихось симптомів. А тут у нас лише один симптом, який може бути, в принципі, від будь-чого. Перелив, пересушка, паразитарні хвороби, бактеріальні, грибкові інфекції, так далі, тому подібне. Тому з цим потрібно розбиратися, не лінуватися в цьому.
І не гризти себе, коли ви бачите на здоровій рослині якийсь жовтий листок, його відрізати. Можливо, рослина просто постаріла, і це є нормою. Тому сподіваюся, що це відео для вас було достатньо таки інформативним, корисним в плані того, щоб розбиратися, як диференціювати патологію від норми. Думаю, що у вас більше не виникатиме такого запитання, а що робити, коли жовтіє листок. Всім дякую за перегляд і не забуваємо підтримати мене підпискою, лайком та коментом. Задавайте більше запитань, відповідно, я буду старатися знімати для вас більше відео. Всім дякую і моя улюблена фраза в кінці кожного допису – Kiss-peace.
A few moments later.
Сука, я зрізав не той листок.